Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді великий будинок з меблями. Зараз вам про нього трішки розкажу. Значить, будинок знаходиться в селі Петрокорбівка, це Кіровоградська область. У будинку є електроенергія, опалення дровами, є грубка. Будинок три кімнати і кухня, гараж, літня кухня, сарай. Стеля не тече, підлога ціла, вікна старі, затягнуті плівкою, зимували в такому вигляді, на перший час можна обійтися. Вода у скважині у дворі, туалет у дворі, в селі є магазини, школа, поряд з селом Рибне озеро. Ходить також автобус до міста. Площа будинку 40 метрів квадратних, він чотирьохкімнатний, як нагадаю, три кімнати і кухня. Площа участку 25 соток. Ціна його 100 тисяч гривень. Ви бачите, що гарний стан будинку. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в телеграм-каналі в описі до цього відео. Переходьте туди, підписуйтесь, щоб не пропускати нові оголошення і забирати гарну нерухомість за дуже смішною ціною. Та контакти власника. Зв'язуйтесь з ним напряму, домовляйтесь за перегляд та покупку. Я всім бажаю мирного неба, всім гарного дня, всім до побачення.